Вітаю! Наш цифровий світ – це ж справжній океан можливостей. Але як у ньому плавати і не потрапити в небезпечні течії? Саме сьогодні ми розберемося, як захистити себе онлайн і зробити свій інтернет-серфінг максимально безпечним. Ну що ж, давайте починати.
А от давайте на мить зупинимось і подумаємо, наскільки надійно захищені наші акаунти, банківські дані, особисті фотографії. Це, знаєте, не просто риторичне питання. Відповідь на нього, по суті, визначає спокій нашого цифрового життя.
Ось наш план на сьогодні. Спершу глянемо на дві сторони медалі – можливості та ризики цифрового світу. Потім викриємо ті самі невидимі загрози, що ховаються онлайн. Далі озброїмося конкретними порадами, як себе захистити, особливо під час покупок. І наостанок з'ясуємо, чому безпека – це наша спільна справа.
Отже, розділ перший – цифровий світ. Давайте подивимося, які ж можливості і ризики приховує цей глобальний простір, що, по суті, став для нас усіх другим домом.
Погодьтеся, це ж справжнє диво. Можливість миттєво написати будь-кому на планеті, отримати доступ до гігантської скарбниці знань, вести бізнес, просто сидячи вдома. Але, як і будь-яка велика сила, ця неймовірна взаємопов'язаність має і свій зворотний, скажімо так, темний бік.
З одного боку, ми насолоджуємося зв'язком з усім світом і зручними покупками, а з іншого – постійно стикаємося з ризиками, крадіжкою даних, якимось витонченим шахрайством та й просто хвилями дезінформації. І от зрозуміти цю двоїстість – це вже перший крок до безпеки.
А тепер давайте зазирнемо за лаштунки. Які саме невидимі загрози чекають на нас у мережі і, що найважливіше, як вони виглядають на практиці? Так от, перша лінія оборони – це технічні загрози. Уявіть собі, що зловмисники – це такі собі цифрові грабіжники, які намагаються зламати наш онлайн-дім. І для цього вони використовують спеціальні програми і різні хитрощі, щоб отримати контроль над нашими пристроями і, звичайно ж, вкрасти цінні дані.
І треба сказати, арсенал у цих зловмисників чималий. Це і віруси, які заражають комп'ютер, і фішинг – це коли приходять листи-пастки, щоб виманити паролі, і навіть масштабні витоки даних з великих сервісів. Усе це цілком реальні загрози, про які просто необхідно знати.
Але загрози бувають не лише технічними. Існують ще й небезпечні онлайн-спільноти. Це можуть бути групи, де поширюють фейки, розпалюють ненависть чи навіть координують якісь злочинні дії. Тобто це вже такий собі соціальний, людський вимір онлайн-небезпеки.
Коли знаєш ворога в обличчя, йому можна ефективно протидіяти. Тож у цій секції ми зосередимось саме на рішеннях, на тому, як кожен із нас може побудувати свій власний надійний цифровий щит.
Ключова ідея тут насправді проста. Не треба чекати на проблеми, треба діяти на випередження. Повірте, у нас є всі інструменти, щоб зробити своє цифрове життя набагато безпечнішим.
Ось вони, 5 золотих правил. Складні паролі – це наші замки. Двофакторна автентифікація, коли для входу потрібен ще й код з телефона, це, вважай, додаткова сигналізація. Обережність із підозрілими посиланнями – це захист від шахраїв. Вчасне оновлення програм закриває дірки в безпеці. Ну і контроль над тим, чим ми ділимося, загалом зменшує ризики.
Гаразд, правила є. А тепер давайте подивимось, як вони працюють на прикладі, знайомому кожному, на онлайн-покупках. Звісно, онлайн-шопінг – це мега зручно. І вибір величезний, і ціни можна порівняти. Але за цим стоять і ризики – шахрайство, питання з конфіденційністю даних та й просто підроблені сайти, що імітують відомі бренди.
То як купувати безпечно? Дотримуємося простих правил. Завжди перевіряємо, чи є в адресі сайту HTTPS. Це означає, що з'єднання зашифроване. Використовуємо надійні платіжні системи. Читаємо відгуки. І, будь ласка, ніколи не робимо покупки, використовуючи публічний Wi-Fi у кафе чи аеропорту.
І наостанок давайте поглянемо на картину в цілому. Адже особиста безпека кожного з нас – це не просто особиста справа, це частина чогось значно більшого.
Подумайте про це так. Кожен захищений пристрій, кожен обізнаний користувач – це ніби цеглинка у великій стіні спільної безпеки. Це працює як колективний імунітет. Що більше людей дотримуються правил, то менше шансів у зловмисників. Тобто наша особиста безпека – це прямий внесок у безпеку всього суспільства.
І ця думка, як на мене, ідеально все підсумовує. Безпека в мережі – це не чиясь робота, це наша спільна справа, яка починається з простих, свідомих кроків кожного з нас.
Отже, захищаючи себе, ми захищаємо всіх навколо. Але ж це лише початок. Подумайте, що ще ми можемо зробити разом, щоб наш спільний цифровий дім став справжньою фортецею. Дякую за увагу.